Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves, there's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past. Mm-hmm. And I know your relationships are never meant to last.
Є в нашому чаті підтримка в обидвох учасників цієї зустрічі. Огієвський, ближній кут.
And I'll take some time, but I'll be alright.
Центром. Нагребецький. І Піскорський.
Moving on.
У нього момент. І Горбут забирає голкіпер Славутича.
I know times are tough, but I've had
Атака зустрічна. Огієвський праворуч. І Масан дістав. Гол Славутич забиває.
moving on, we're moving on.
Шоста хвилина, один нуль. один нуль на користь підопічних. Огієвський. Нагребецький м'яча відібрав. Нагребецький. Партнерич забиває Володимир. один один. Хвилина восьма. Нагребецький. Бублик. Піскорський. Сірченко. З лівої Сірченко. Сірченко до штрафної площі.
Loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves.
Огієвський. Грає п'ятою Романов, м'яча зупиняє. Сірченко. Сірченко випереджає Буца.
And I'll take some time, but I'll be alright.
І виходить Сірченко. М'яча відправляє у
We're moving on, we're moving on. I know times are tough, but I've had enough. We're moving on, we're moving on.
Сірченко. Романов. Романов на дальній кут з ногами. Друзі, другий тайм розпочався. Матч між Акулами та Славутичем. Представниками другої ліги. Гол. І старт. Старт другої хвилини. Акули.
Повз ближній кут вкидає Буц. Огієвський бореться Бублик, Огієвський. Рефері свистить фол. До пасиву акули. Реф виходить у поле з дальньої бровки, показує жовту картку. Шостому номеру. Клімпуш. Долбня. А в руку м'яч влучає. Володимир Нагребецький. Зараз ще й жовту отримає. А призначено вільний удар. Кіпер Славутича теж Масан бере участь у цій атаці. Масан, Кузнєцов. Огієвський на Клімпуша. Андрій! Просто. Вкидання від Іваничука було перехоплене на своїй половині. Акули встановили контроль над м'ячем і зараз влітає. Влітає гол номер чотири. Гол. Приходить гол у відповідь від Славутича. Масан. Огієвський зліва. Ривок до центру. Ровний! Стійка! І не буде до... Масан. Самілик. Іваничук відбив м'яч у грі. Володимир Нагребецький. Юрій Піскорський повертає на Гребецький в один дотик на опоненту. Забиває. Забиває Владислав Огієвський. І рахунок стане три чотири. Сірченко не від... Ці команди між собою перетиналися. Зазвичай, коли ми це пригадуємо, забиває Славутич. І Гордолбня. Ігор Долбня. тридцять п'ять секунд.
А те, що почав відзначати, воно вже, воно вже не актуально. А тут, а тут перший на м'ячі Ігор Кузнєцов. Чия кінцівка, чи заключні секунди, чи буде в нас нічия, буде сейв поки від Іваненчука. У ближній кут Клімпуш пробиває на куражі підопічні Сергія Цибенка.